Отже, скільки ще часу президент дасть Путіну, перш ніж він перейде до санкцій, які були пригрозені?
Ну, ми повністю розуміємо санкції, які у нас є, і в якийсь момент президент може вирішити це зробити. Це буде його рішення. Він не збирається штучно оголошувати часові рамки, але також зазначив, що важливо, щоб Європа зробила те ж саме. Є ще країни в Європі, які купують російські товари, включаючи російську нафту, і президент закликав наших європейських партнерів запровадити санкції самостійно, які вони просять нас запровадити.
Друзі, вже наступного тижня Трамп може зустрітися із Зеленським. Путін діє за тактикою Гітлера перед нападом на Польщу. Навчання «Захід-2025» в самому розпалі, і туди завітали американці. Війна закінчилася б за 60 днів, якби американці назвали умови. А ще сказали, що Росія програє війну. Сьогодні розкажу вам про це у короткому відео. Додивіться його до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Почнемо традиційно з позитиву. ЗСУ вночі завдали удару по Саратовському НПЗ. Загалом підприємство спеціалізувалося на понад 20 видах нафтопродуктів. В районі об'єкта зафіксовано вибухи і пожежу. Нам нравиться, як це горить. Котики, хто це здійснив, вам сердечки і поцілунки у вушку. Ну а у Владивостоці лунали вибухи, і це успішна операція ГУР з ліквідації окупантів, які вчиняли військові злочини на території України. Там дислокується 47-й окремий десантно-штурмовий батальйон 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти, який брав участь у боях під Києвом. Окуповував Вугледар, Маріуполь, Курський напрямок та Покровський напрямок. Ця бригада, друзі, відзначалася особливою жорстокістю щодо мирних жителів та стратами українських полонених. Тепер підаси отримали на те, що заслуговують. Що ж до США, друзі, президент Трамп, ймовірно, проведе зустріч із президентом України Зеленським. Коли це станеться? Відомо, що вже наступного тижня. Зокрема, будуть обговорюватися мирні ініціативи. Держсекретар Рубіо розповів журналістам, що глава Білого дому все ще сподівається посприяти укладанню мирної угоди за участю російського диктатора Путіна. Генеральна асамблея ООН пройде 22-26 вересня, ну і там, власне, може відбутися зустріч. Хоча відверто вам скажу, яку біса вже зустрічатися, якщо від зустрічі до зустрічі немає прогресу. Втім, спроба кожна може стати результативною. Ми ж не знаємо, що у Трампа в кінцевому висновку у голові.
Президент Путін відчув себе впевненіше після зустрічі з президентом Трампом на Алясці.
Ну, я б не сказав, що він став сміливішим після зустрічі. Я б сказав, що це приклад того, чому, на думку президента, ця війна має закінчитися. Війни зазвичай ескалують. Вони насправді стають гіршими, а не кращими, якщо продовжуються в тому ж напрямку. Особливо така затяжна війна, як ця, в якій, знаєте, обидві сторони глибоко закопалися.
У Кремлі раніше заявили, що зустріч між лідерами Росії, США та України на цей час не планується. Тобто про тристоронню зустріч у Кремлі поки Не думає. Втім, раніше Зеленський заявляв, що Україна готова до зустрічі з диктатором Путіним, яка може перетворитися на тристоронню, тому що туди завітає Дональд Трамп. Далі, друзі, за кілька секунд додивіться це відео до кінця. Говоримо про те, як Путін застосовує тактику Гітлера у Польщі і, так би мовити, зараз тестує Європу. Тим часом спецпредставник Дональда Трампа, генерал Кіт Келлог, заявив у Києві, що Росія не досягає своїх стратегічних цілей і фактично, друзі, програє війну проти України. За його словами, якби Путін справді перемагав, він би вже був в Києві і змінив би український уряд, як він цього хотів у 2022-му.
If he was winning, he'd be in Kiev.
Якби Путін перемагав, він був би у Києві, на захід від Дніпра, в Одесі і змінив би уряд.
If he's winning, he'd be west of the Dnieper River. If he's winning, he'd be in Odessa. If he's winning, he would have changed the government.
Насправді Росія програє цю війну.
Russia is in fact losing.
Росія тим часом продовжує брязкати зброєю. Зараз триває, нагадаю, друзі, навчання «Запад-2025». І що здивувало, туди прибули американські військові. На відео чутно, що принаймні один із них розмовляє російською мовою. Потиснути руку міністру оборони Білорусі Віктору Хреніну завітав. Той сказав, що ми покажемо все, що вас цікавить. Welcome. Все, що ви хочете. Ви можете піти туди, подивитися те-то, поговорити з тим-то, тобто демократія Луки.
Хорошо. Ну, спасибо опять за приглашение. Спасибо. Поэтому самые лучшие места, Александр, предоставим для наблюдения. Все, что интересует, все.
Хто ці люди, друзі, американці? Це американські спостерігачі. Білоруські медіа вже визнали їхній приїзд як несподіванку, хоча насправді сюрпризом такі речі може назвати лише той, хто не в курсі потеплення стосунків між Трампом і Лукашенком. Пам'ятаєте, Трамп говорив про те, що це суперкласний лідер, треба з ним дружити. Наприклад, США навіть послабили санкції проти білоруської національної авіакомпанії «Белавіа», пам'ятаєте? І дозволили їй купувати компоненти для свого флоту, який включає літаки «Боїнг». Трамп хоче найближчим часом знову відкрити посольство Сполучених Штатів Білорусі і, як він каже, нормалізувати зв'язки і відновити економічні та торговельні відносини. В Кремлі ж не перестають заливатись шампанським. За яких умов війна могла би закінчитися за 2 місяці, на думку американців, говоримо буквально за кілька секунд. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, друзі, і додивіться це відео до кінця. Аналітики Інституту вивчення війни говорять, що Росія використовує навчання «Захід-2025», які тривають на території Білорусі, для відпрацювання потенційних майбутніх фізичних кінетичних провокацій проти сусідніх держав НАТО. Серед подібних сценаріїв, які російські війська відпрацювали під час цих навчань, є, наприклад, використання, готові, ядерних спроможностей у водах Баренцевого моря, яке межує із Норвегією. Нагадаю, Норвегія – член НАТО. Та захист від подібних спроможностей супротивника. Розгортання балістичних ракет комплексів «Іскандер-М», здатних нести ядерну зброю в Калінінградській області, яка безпосередньо, нагадаю вам, межує з членами НАТО – Литвою та Польщею. Так от, в Інституті вивчення війни нагадують, що росіяни вже використали якраз Калінінградську область як стартовий майданчик для глушіння та підміни GPS-сигналів по всій Європі. Крім того, Росія нещодавно спорудила в тій же Калінінградській області доволі масштабний об'єкт радіорозвідки – гігантську кільцеву антенну решітку біля авіабази Черняховськ, призначену для військової радіотехнічної розвідки. Розташована вона за 25 кілометрів від польського кордону. Як вам? Норм чи стрьом? Ну а видання Der Spiegel зазначає, що Путін фактично повторює тактику Гітлера перед нападом на Польщу. Незадовго до Другої світової війни, нагадаю вам, нацисти теж робили подібні провокації. Вермахту дозволили вторгнутися в демілітаризовану Рейнську область, анексувати частину Чехословаччини, а тоді вже приєднати Австрію. Країни Заходу вагалися, намагалися уникнути ширшого конфлікту, там щось колупали пічку, демонструючи страх і бажання домовлятися. Це дало Гітлеру впевненість, що він може йти далі, і він вирішив напасти на Польщу, почавши війну. У Польщі ж знову перелякались через дрон над урядовими будівлями. І виявився він не російським. Прем'єр Польщі Дональд Туск повідомив, що над будинком уряду у Варшаві збили безпілотник. Поліція затримала підозрюваних: 21-річний громадянин України і 17-річна громадянка Білорусі. За інформацією телеканалу, молодик живе в Польщі давно, а ось дівчина приїхала до країни нещодавно. Тим часом Трамп тисне на Європу, щоб країни ЄС перестали купувати енергоносії у Росії. В суботу Трамп направив листа країнам-членам НАТО, закликаючи їх припинити закупівлю російської нафти і запровадити серйозні санкції проти Росії, щоб покласти край війні в Україні. Міністр фінансів спантеличив заявою. Мовляв, якби Європа запровадила санкції проти покупців російської нафти, за 60 днів війна би була закінчена. При цьому Бессент розкритикував закупівлі російської нафти деякими європейськими країнами, а також купівлю нафтопродуктів, перероблених в Індії із російської сирої нафти і придбаної за зниженими цінами. За словами міністра Сполучених Штатів, європейські країни мають відігравати більш активну роль в контексті скорочення доходів Росії від нафти і припинення війни в Україні. Друзі, ну а ми продовжуємо збирати на РЕБ для 3-го армійського корпусу. Хлопці записали для вас відео, що треба зробити, ви знаєте. QR-код на екранах, в описі до відео лінк.
Подивіться звернення.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі 3-го армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого мною, чи буде Путін повномасштабно нападати на Польщу. Можливо, не зараз, можливо, пізніше. Взагалі, як ви оцінюєте цю вірогідність? І не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, ну і допомогти нам створювати контент. Дякую за довіру. До зустрічі.